Дуже важлива інформація про доставку газу. Реквізити за оплату на оплату змінилися ще в шести областях. Таким чином, ну, мільйонам людей потрібно платити вже на нові рахунки. А якщо заплатять не туди, то будуть дуже великі проблеми. Тож, де змінилося, як змінилося, які нові реквізити і що буде, якщо заплатять не туди, давайте розберемось. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Інформація вкрай важлива, тому велике прохання, піддержіть це відео якимось лайком, репостом, коментарем, підпискою на канал, щоб YouTube його розповсюдив максимально, щоб усі люди взнали цю інформацію, тому що можуть потрапити в дуже велику халепу. По-перше, втратити кошти, по-друге, їм можуть відключити газ, по-третє, заплатити в дві компанії, зробити двойну переплату, тобто доволі неприємно. Тож, е, доставка газу, да, знову зміни, те, про що я попереджав, і тепер ці зміни такі форсовані, дуже швидкі, не встигаєш. Вчора робили інтерв'ю на одну тему, да, розповідав людям ще куди платити, а сьогодні вже все змінилося. Для кого змінилося на цей раз? Для тих абонентів, які обслуговувались в Вінницягаз, Хмельницькгаз, Івано-Франківськгаз, Миколаївгаз, Дніпропетровськгаз і Сумигаз, з першого числа цього місяця змінились реквізити на доставку, транспортування, розподіл, як його не назви, газу, і платити вже потрібно по нових. Зараз розберемо, що буде, якщо ще заплатити на старі, бо там теж дуже неприємна ситуація. Нагадаю, що раніше змінилися для людей, які обслуговувалися в Дніпрогаз саме в місті і в Житомиргаз по області, і також Київоблгаз і Львівгаз. Для них змінилися реквізити ще там, ну, починаючи з літа і от до першого вересня. Що буде, якщо не заплатити не туди, і куди платити, якщо у вас є, ну, типу, борг, недоплата? Якщо у вас є борг, його потрібно заплатити на старі реквізити. І це я лише в єдиному місці знайшов таку інформацію, про ню щось тихенько мовчать, хоч про це повинні кричати в першу чергу, що якщо у вас є переплата, тобто люди, які заплатили до кінця року, так, відразу за увесь сезон, або зараз заплатять не на той рахунок, то їм потрібно буде писати заяви на повернення коштів. Ми пам'ятаємо ці заяви з газу, да, що люди по рокові не можуть вибити свої гроші назад, коли всіх з Ну, перевели до Нафтогазу, і людей була переплата, вони написали заяви, або люди випадково заплатили не туди, і до року вибивають ці кошти вже навіть більше, і нічого ніхто нікому не вертає. Тому, щоб не потрапити в таку халепу, щоб ви не заплатили не туди, щоб тут у вас не накопичився борг, бо знаєте, людина може нічого не догадуючись, платити, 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 і тут їй приїхали, відрізали газ. Класно, да? А виявляється, що просто платили не туди. Тому е, будьте уважні, обережні. На екрані, да, перед вами бачимо, з'являються нові рахунки, тож уважно дивіться, звіряйтеся. Це вже оновлені, ті, які мені вдалося знайти, тому що десь з загальної інформації, отак ти зайшов, просто знайшов свою область і подивився, нема. Ну от чому не зробити якоїсь такої загальної інформації? А все потрібно шукати на регіональних мережах. Квитанції з новими рахунками почнуть розносити з чотирнадцятого числа цього місяця. Разом з квитанціями будуть розносити договір на приєднання. Про договір ми вже мільйон разів говорили, да, у мене на каналі в вчорашньому ефірі можете подивитись. Е, в квитанціях вже будуть нові рахунки, да, вроді би все хорошо, але проблема в тому, що дуже багато абонентів не платять уже по квитанціях, а платять е, там через інтернет, е, через онлайн-банкінги, і там нема змінених реквізитів, тобто їх потрібно вносити вручну. Чому не зробити системи, де всі-всі кошти автоматично перераховувались з одного рахунка на інший? Саме мало так бути. Тож, за жовтень вже платимо в інші компанії. Оплату, до речі, вимагають зробити до двадцятого жовтня. Пам'ятаємо також, що усім цим абонентам, які в цих облгазах, і не тільки в цих, там їх вже чотирнадцять, так, про них я всі розповідав, показники потрібно подавати також на інші компанії, на, як це воно називається, а, газ, газові мережі України. Ну, грубо кажучи, на сайті Нафтогазу газ крапка ю а, передати показники, короткий номер сорок шість сорок сім, там ще питання з цим особовим рахунком десять дев'ять цифр, це все будемо вирішувати завтра в ефірі. Так, я буду брати інтерв'ю в представники, в представника цих газмереж, де він детальніше розповість про усі ці нюанси. Поки що лише таке важливе попередження, тому не полініться, розкажіть про це попередження своїм сусідам, знайомим, близьким, хай також подивляться, хай також не попадуть на, на кошти. Ну, Відверто це можна попасти просто на гроші, заплатити не туди, потім їх не повернути, заплатити ще й туди, щоб не відрізали газ, не забрали субсидію. А потім ще й, якщо довгий час платити, то можна взагалі залишитися без газу, тому що буде борг і прийдуть його відрізати. Ну, щоб не було цього головного болю, то отака ситуація. Далі розповім вам, що робити тим, хто заплатив до кінця року, тому що ж треба якось вирішити з цими людьми питання. Тому після інтерв'ю, вже коли буде більше інформації, все детально вам розповім. Що ще по цьому питанню такого важливого, тому що я все виписую для себе, в мене вже цих газових листочків більше десятка, і я стараюся максимально з них вам розповісти. А, е, які реквізити змінилися, які ні, тому що це тут також важливо розуміти. Змінилися реквізити компанії, але не змінився реквізит вашого особового рахунку. При оплаті потрібно вказувати на нові реквізити ваше прізвище, ім'я по батькові, ну, ваш особовий рахунок, ваша адреса і, ну, і здається, все. Тож, дорогі мої глядачі, отака от інформація на сьогодні, не будемо вже затягувати, більше буде вже завтра. Тому ще раз прошу, максимально розповсюдьте це відео, так, щоб всі його побачили, знали інформацію. Я для вас далі розбираюся, обов'язково розповім на каналі Народна Думка, тож долучайтеся, щоб не пропустити, кнопочка підписатися під відео. І е, бережіть свій час, нерви і кошти, не платіть не туди, або краще взагалі місяць-два почекайте, да, поки це все наладиться, сформується, і тоді заплатіть уже правильно. Тому до нової зустрічі на каналі.